Я знаю, яку реакцію це відео викличе Олександра Усика.
Don't push the horses.
Та поки чемпіон відпочиває після фантастичної перемоги нокаутом у реванші над Деніелом Дюбуа, ми з вами розберемо, хто стане наступним суперником українця. У кого найбільші шанси стати партнером по останньому танцю Усика у боксі. Додивись відео до кінця, розглядаємо навіть найбільш крінжові варіанти. Тож, запускай Івана по вподобайці і підписці та поїхали! Олександр Усик вдруге в кар'єрі зібрав всі чотири титули надважкої ваги і, відповідно, обов'язкових претендентів в нього як собаки бліх. З них ми і почнемо. Почнемо з WBA. Тут, як завжди, у панамців ціла купа чемпіонів. Суперчемпіон Олександр Усик, регулярний чемпіон Кубрат Пулєв, тимчасовий чемпіон Фабіо Вордлі, є навіть колишній суперник Усика Майкл Хантер з поясом WBA Gold, що б це не означало. Претендентом для суперчемпіона є так званий регулярний або звичайний чемпіон, тобто на бій з Олександром Усиком зі всієї цієї братії претендує 44-річний болгарин Кубрат Пулєв. Цього бою не буде, точка. Чи позбавлять WBA Усика титулу? Ну, притискати його до стіни ніхто не буде. Для такої безпринципної організації цікавіше мати в суперчемпіонах кращого боксера світу, ніж прісного ветерана. Адже тут головне чемпіонське відрахування. Так що Кубрат навіть не надійся ще раз отримати нокаут від українця. До речі, про перший такий досвід Кобри у відео за підказкою. По лінії IBF згадаю двох бійців – Дерека Чісору і Мозеса Ітауму. Чисора зараз на вершині рейтингу, але у Мозеса у серпні бій з Діліаном Вайтом, і у разі перемоги він зробить солідний стрибок у рейтингу. Почнемо з небитого проспекта. Найголовнішим аргументом на користь Ітауми є бажання Туркі Аль-Шейха побачити подібний бій, про що він заявив одразу після перемоги Усика над Дюбуа. Та давайте відверто, яким би руйнівним не виглядав зараз 20-річний брит, не будемо забувати, що це все на фоні бійців другого ешелону, і це в кращому випадку. Нехай спочатку поб'є Вайта, причому навіть це не засвідчить його готовність і заслугу ділити один ринг з Олександром Усиком. Здається, промоутер Френк Уоррен це розуміє, тому акуратно оберігає свого бійця від Усика. А що турки? Ну, він поступово втягується в боксерський бізнес і розуміє, що тут не можна бути занадто категоричним. Налагодження контакту з Джейком Полом – прямий тому доказ. Ну а щодо Дерека Чісори, то тут все інакше. Чи не останній олдскульний надважковаговик може отримати свій шанс, але якщо це і станеться, то точно не через необхідність проводити обов'язковий захист. Не дивлячись, що зараз саме Дерек в рейтингу IBF займає найвище друге місце, у нього є більш солідні козирі, щоб виграти претендентські перегони. По-перше, він хороший приятель Олександра Усика, а це може бути чи не найголовніший фактор. Згадайте лише, як Тайсон Ф'юрі підписався на нікому не потрібний третій бій з Дереком лише для того, щоб допомогти дружбану підняти грошей. По-друге, у них є історія. Чисора екзаменував українця на профпридатність в хеві, і той бій багато хто вважає найскладнішим поєдинком Олександра.
Ну а по-третє, Дерек розуміє, що він не фаворит в цій гонці, тому готовий покласти на стіл те, що не готові інші. В останньому інтерв'ю він заявив, що заради реваншу з Усиком готовий приїхати і битись в Україні. Відео за підказкою. Шикарний хід від Дерека, і це було б реально круто. Та поки не зовсім зрозуміло, як це можна провернути, враховуючи активні бойові дії і постійні ракетні обстріли російськими покидьками. Важливе оголошення. Відкрив дружню банку на збір РЕБ для ДШВ. Збір перевірений, це мій кум, який служить ДШВ з початку повномасштабного вторгнення. Зараз гроші потрібні саме на системи РЕБ. Кожні 100 гривень донату на монобанку – це можливість виграти ось таку футболку з ексклюзивним принтом «Наша русофобія недостатня». Чим більше донат, тим більше шансів. Та пам'ятай, маленьких донатів не буває. Кожна гривня рятує життя наших захисників. Розіграш і звіт будуть в моєму телеграм-каналі. Реквізити банки і посилання на телеграм в описі до відео. Претендентом по лінії WBC є володар тимчасового поясу німець курдського походження Агіт Кабайел. Варіант бою Усика з Кабаєлом був би чи не найбільш цікавим стилістично. Доволі швидкий, класно працює по обох поверхах. Згадайте лише, як він бодіпанчами висмоктав життя з китайського велета Джан Джилеї. Та у Агіта дві проблеми. Першою в черзі на обов'язковий захист стоїть WBO, і тільки потім ідуть інші організації. Тобто принцип «бийся зі мною або звільни титул» для Кабаєла не працює. А ось друга проблема ще більш серйозна. Агіт майже нікому не відомий, причому не є великою зіркою навіть у себе в Німеччині. А ось хто має всі карти на руках, так це Джозеф Паркер. Його вже довго маринують в претендентському соку, і реванш з Дюбуа за абсолюта дозволили лише за умови, що наступним вже точно-приточно буде Паркер. Скажу власну думку, яка не є однозначною. З однієї сторони, дуже поважаю Джозефа Паркера, він крутий боксер і просто чудова людина. Як спортсмен за останні роки він зробив ніяк не менше, ніж той же Дюбуа. Вони закономірно мали розіграти право на бій з Усиком, та Деніел в останній момент злився з поєдинку. Не стверджую, що тоді Паркер переміг би, але він явно не був таким андердогом, як це малювали буки. Як людина він викликає лише симпатії. Добрий, позитивний, з принципами, гарно співає. Черговий йому респект за те, що відмовився одразу вискакувати в ринг до Усика, щоб не псувати українцю момент слави. Та з точки зору боксу, впевнений, це буде нудний бій. Джозеф хороший боксер, який вміє спойлерити, і саме це робить його таким небажаним суперником для будь-кого в дивізіоні. По справедливості, саме він має бути наступним. Він це заслужив більше, ніж хто-небудь інший в боксі. Але не здивуюсь, що головний важіль у виді негайного обов'язкового захисту тут не спрацює. Олександр може просто відмовитись від титулу на користь більш цікавого і хайпового протистояння.
Важливе оновлення. Вже перед самою публікацією ролику стало відомо, що WBO зобов'язала Усика домовитись з Джозефом Паркером і дала на це 30 днів. Враховуючи, що Усик хоче відпочити, є велика вірогідність, що вже в найближчий час він залишиться без поясу WBO. В принципі, це мало що міняє. В такому випадку Паркер може стати повноцінним чемпіоном, а у разі, якщо згодом все ж таки його виберуть суперники, Усик може втретє стати абсолютом в хеві. То що ж це за більш цікаві і хайпові варіанти? В першу чергу це будь-яка трилогія з британцями. Деніел Дюбуа безсумнівно уже зірка, але тут взагалі немає навіть зернятка спортивної інтриги. Два поєдинки, два нокаути. Тему вкраденої перемоги вже не покачаєш, забудьте. В принципі, в плані грошей бій з Ентоні Джошуа міг би спрацювати. 100-тисячний Вемблі, рекордні гонорари. Та Ентоні Джошуа програв Дюбуа, і йому треба закрити цю поразку. Бажано проти солідного суперника. Та, схоже, AJ це вже не цікаво, адже все рухається в сторону надприбуткового шоу Джошуа проти Джейка Пола. Хто насправді вірив в те, що циганський король з кінцями пішов з боксу? Напевне, ті ж самі люди, які вірили, що Трамп завершить війну за 24 години. Але цей хлопець вміє створювати ажіотаж з нічого, і це працює. Ф'юрі оголосив про повернення і тепер кричить лише два слова. Вемблі! Усик! Звісно, Ф'юрі осідлав заздалегідь програшну тезу, що його обікрали судді. Але просто повірте, все буде зроблено на найвищому рівні. Це буде рекорд по кількості глядачів в Британії, рекорд по гонорарам. Ну і все ж таки певна інтрига. Олександр Усик побив кращих в свою епоху, причому по декілька разів. Єдине з великих імен сучасності, з ким не бився українець, це Діонтей Вайлдер. Бронзовий бомбардувальник вже давно нагадує тінь себе минулого, і щоб мати хоч якесь титульне майбутнє, має зробити гучну заяву, але вже не виходить феєрити навіть у відверто прохідних боях. Шкода, та резюме Усика лишиться без цього скальпу. Не треба також виключати фрік-варіанти. Тут одразу виникають два імені – Френсіс Нганну і Джейк Пол. Камерунець в боксі поки що на паузі. Після хорошого бою з Ф'юрі, якого він навіть всадив на п'яту точку, Нганну швидко був нокаутований Ентоні Джошуа. З тих пір він не виступав і конкретних планів не озвучував. А ось з Джейком Полом все набагато цікавіше. Якщо ви думаєте, що він виперся на ринг і влаштував з Усиком face-off просто по приколу, то запевняю, це не так. Гадаю, таке протистояння доволі реалістичне, більше того, при правильних обставинах воно має великі шанси, але точно не в прощальному поєдинку Олександра Усика. Українець іде з боксу не тому, що вже не тягне фізично, а тому, що хоче більше часу проводити з родиною і бачити, як дорослішають його діти. Ще один повноцінний тренувальний табір, а потім вже сімейне життя. Та щось підказує, що якраз тоді почнеться зоряний час всіх цих фрік-шоу. Повірте, щоб поставити на місце Джейка Пола в боксі, Олександру не треба буде їхати з дому на 3 місяці. Достатньо буде відлучитись не довше, ніж зазвичай витрачають чоловіки на рибалку чи якесь інше хобі.
Більше того, впевнений, що Усик, який все життя тренувався і має залізну дисципліну, продовжить підтримувати форму і після завершення кар'єри. Тому чом би не підняти легких грошенят з Джейком Полом, виставково по правилам боксу, по правилам ММА чи взагалі без правил, одразу проти двох братів. Ще один варіант, який знаходиться десь посередині між реальним і фріковим. Можливо, Усик захоче підкорити ще одну вагову категорію і націлиться на бріджервейт. Сушитись не треба, достатньо скинути 2-3 кіло від звичних за останні роки. Але тут головні мінуси в тому, що в історичній перспективі ця проміжна вага сумнівна. Зараз вона визнається лише двома організаціями і є дуже слабкою в плані ростеру боксерів. Чемпіоном WBC у бріджервейті на сьогоднішній день лишається Кевін Лерена, хоча я підозрюю, що скоро його замінить польський ветеран Кшиштоф Влодарчик. Ну а чемпіоном WBA є представник країни-терориста Муслім Гаджима... Коротше, якийсь Муслім. Не вірю в цей варіант і згадав про нього лише на випадок, щоб потім у разі чого була змога говорити, а я ж казав, що і таке можливо. Отже, резюмую, на даний момент є два робочих варіанти – це Джозеф Паркер і Тайсон Ф'юрі. З точки зору бізнесу трилогія з британцем виглядає краще, але списувати Паркера не слід. Враховуючи, що Усик в своїх рішеннях керується не тільки матеріальним, то Ф'юрі може лишитись ні з чим. На передній план можуть вийти людські якості Паркера, питання справедливості і навіть ганебна поїздка Тайсона Ф'юрі в Стамбул на шоу друга Путіна. До речі, спільнота «Ринги світу» в моєму телеграм-каналі вважає, що фаворитом на бій з Усиком все ж таки є Джозеф Паркер. Підписуйся на телеграм-канал, посилання в описі до відео. А як ти вважаєш, хто стане наступним суперником Олександра Усика? Пиши свої варіанти в коментарях. Не забудь також поставити вподобайку під цим відео і підписатись на канал. Це допоможе розвитку україномовного каналу про бокс. Дякую і до зустрічі!